Жителі Ромен і району вийшли на площу у центрі міста, аби виступити проти звільнення із посади голови райдержадміністрації Дениса Ващенка. Кабінет міністрів погодив його звільнення із посади двадцять п'ятого листопада.
На даний момент проходить акція протесту проти незаконного звільнення Ващенка Дениса Ігоревича. Ви бачите, яка кількість людей, які зібралися, які з цим не згодні. Одна людина, яка в нас в районі, в районі, скажімо так, працює, це луч света в темному царстві. Лист звернення, під яким ми збираємо підписи.
Цього листа роменчани направлять президенту України.
Підписувалася я. Я вважаю, президент, якщо він мудра і розумна людина, то він подивиться і оставить цю людину.
У перші дні війни город був пустий, нікого не було, ні в міліції нікого не було. Куди не дзвони – ноль. Ноль взагалі ніхто не відповідав. Один єдиний Ващенко відкрив райдержадміністрацію. Ні до кого ніхто не пояснив нічого, крім одного Ващенка.
Висловити свою незгоду прийшли підприємці, волонтери, керівники громадських організацій, військові, працівники місцевих підприємств, жителі сіл району, керівники сільських та селищних рад. Говорять, за два роки, які Денис Ващенко працює на посаді голови райдержадміністрації, змогли налагодити ефективну співпрацю на користь громади і не розуміють причину раптового звільнення.
Жодного питання не було такого, щоб воно було не вирішено або не було підтримки Роменської адміністрації. Ну і що? І, і в чому причина, я не розумію.
Нам же навіть ніхто не озвучив, чому його звільняють. Це якісь, мабуть, ну, особисті амбіції. Це інтриги, це, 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 це їхні всі інтриги і все. Я не, це не пов'язано з його діяльністю, бо він нічого поганого, він тільки, тільки все добре робить для громади для нашої.
Денис Ващенко подякував жителям району за підтримку. Говорить, заяву на звільнення не писав і готовий далі виконувати обов'язки голови адміністрації.
Хочу подякувати всім за підтримку. Ми сьогодні йдемо разом з президентом задля перемоги в цій страшній війні. Я думаю, що президент підтримає нас. По тій підтримці, яку я бачу в мережах інтернету, я розумію, що ми йдемо правильним, правильним шляхом і людська підтримка відчувається.
Ми віримо, що це якась прикра помилка, саме підписання Кабміном звільнення, погодження звільнення голови адміністрації Дениса Ващенка. І, і наша єдина мета – це звернення до президента, щоб адміністрація президента, Офіс президента розібралися в цій ситуації і не допустили цього звільнення.
Новини С Т С.
Нещодавно в одному з населених пунктів Ворожбянської громади була знеструмлена ціла вулиця.
Було дуже льда багато, і воно все попадало, тріщало, пищало, все падало, побривало провода.
Хлопці молодці, швидко робили.
Прийшли. Конечно, молодці.
Молодці, да?
Аби відновити електропостачання, енергетики працювали чотири доби.
Електрики працювали, але діло в тому, що чотири дня це точно, на п'ятий быстро-быстро. Вони ж підготавлювали все, приїжджали, знімали і робили все.
Місцеві всіляко підтримували фахівців.
Поддержували, кавою угощала. Так що хлопчики молодці, воно було мороз такий, холодно. Звісно, хлопчикам на передовій там ще хуже. А мені цих жалко. І чисто, ну просто жалко. От душі прийшла, кавою пригостила хлопців.
Новини С Т С.
Ситуація із електропостачанням у Сумській громаді залишається напруженою.
У нас введені сьогодні зранку не тільки планові графіки відключення електроенергії, а також і позапланові. Нам повідомила обленерго про дану ситуацію.
Найближчими днями очікують нових ворожих ударів, тому містян просять не ігнорувати сигнали про тривогу.
Обов'язково мати знову ж запас, запас їжі, запас води. Знову, друзі, треба проконтролювати, де наші під, всі підзарядні пристрої, чи заряджені у нас телефони, чи є можливість їх підзарядити.
На базі комунальних закладів міста розгорнули двадцять шість пунктів незламності. Адреси можна дізнатися на сайті незламність крапка гов крапка ю а. Новини С Т С.
На Сумщині виявили групу осіб, які за попередньою змовою займалися шахрайством. До них звертались і військовослужбовці, але, перерахувавши кошти, не отримали товар.
Встановлено, що група осіб за попередньою змовою створювала фіктивні оголошення щодо продажу товарів, що наразі користуються попитом, а саме генератори, котли тощо. Нашим співробітникам вдалося встановити особи зловмисників та затримати до двох з них.
Під час обшуку зловмисники виявили гроші, банківські карти, мобільні телефони, сім-карти та наркотичні речовини.
Наші співробітники вже довели причетність фігурантів до шести аналогічних злочинів.
Наразі слідчі поліції під процесуальним керівництвом Сумської обласної прокуратури вже повідомили про підозри двом особам.
Шахраям загрожує до восьми років позбавлення волі. На одній з вулиць обласного центру співробітники поліції зупинили чоловіка, що підозріло себе поводив.
Під час особистого огляду, якого виявили шість зіп-пакетів з кристалічною речовиною та шість зіп-пакетів з рослинною речовиною зеленого кольору.
Все виявлене направили на експертизу, а чоловіка затримали.
В ході огляду мобільного телефону чоловіка наші співробітники побачили фотографії з координатами місцевості, де знаходилися схованки з так званими закладками.
Співробітники поліції знайшли схованки та вилучили їх вміст.
Наразі слідчі поліції за процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, переслання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Слідство триває.